За місяць подолав пішки шлях від Києва до Івано-Франківська. Таким чином, ветеран війни Петро Скрипка вирішив зібрати гроші для бійців третьої окремої штурмової бригади. В Івано-Франківську чоловіка зустрічала наша Тетяна Дадак.
Івано-Франківськ! Ми дійшли разом з вами, друзі! Ми дійшли, друзі!
На плечах синьо-жовтий прапор, а у руках телефон. Саме так у прямому ефірі Петро Скрипка пройшов понад шістсот кілометрів. Всю дорогу чоловіка підтримують українці.
І вам дякую.
Вам десять гривень на З С У, вибачайте, більше нема.
Дякую. Це теж великий повір донат. Дякую.
Петро Скрипка служив у підрозділі «Азову». Його комісували через хворобу. У чоловіка розсіяний склероз, і він давно має групу інвалідності. Та все одно пішов до армії. А тепер збирає кошти для побратимів.
Я робив це зі своєї сторони, щоб також показати людям, що не варто здаватися. У мене захворювання розсіяний склероз, і я не збираюся скласти руки і чекати, поки ця хвороба ще буде більше прогресувати. Я, коли йшов перший марафон, я говорив, що я краще, мені говорили, що ця хвороба небезпечна, що я можу вмерти і таке інше. І я казав, кажу, я краще вмру десь по дорозі з посмішкою на обличчі, чим сидячи, жаліючи себе на дивані.
Петро долав марафон у мороз, сніг та дощ, який падає і у фінальний день.
Я хотів, щоб українці бачили, що відбувається хоч на один відсоток у наших військових, як вони стоять в окопах. Тобто я ось іду, мене просто там снігом заляпує, а ви уявіть, як нашим хлопцям. Тобто там не автомат не кинеш і не підеш, не зігрієшся, такої змоги немає. Я зайшов на заправку, попив гарячої кави, там такої можливості немає.
Впродовж подорожі його підписники зібрали шістсот сімдесят тисяч гривень. Це половина суми, яку планував отримати за похід Петро.
За цей період, поки я дійшов з Києва до Івано-Франківська, мене взламали шість акаунтів, заблокували. Дуже були сильні перепони, нам намагалися взламати Телеграм, зламати карточку, приходила ціла купа спаму.
Частково від Бурштина до Івано-Франківська разом з ветераном йшла Оксана Семеняк. Також вона прихистила Петра на ніч.
Це саме менше, що ми можемо зробити для наших військових. Коли я зустріла Петра вчора, емоції просто зашкалювали. Руки, ноги, все трусилося. Пройшла двадцять п'ять кілометрів. Я думаю, що я завтра вже не встану. Тому що ноги болять, так, погода, дощ, холодно. Але він робить це заради нашої перемоги, щоб в нас був мир.
У середмісті підписники марафонця влаштували благодійний концерт, щоб поповнити загальний збір.
В Івано-Франківську Петро перебуватиме декілька днів. восьмого лютого він планує розіграти у прямому ефірі футболку із підписами українських футболістів.